Вітаю вас, мої дорогенькі. Я відповідаю на ваші запитання. Пані Катерина запитує: подивіться, будь ласка, долю МЕЛІТОПОЛЯ, чи вийде з окупації і якою ціною. Перед цим я попрошу вас задонатити на З С У. У нас тридцята бригада Донецького напрямку, і ми збираємо на ремонт техніки. Під цим відео є відео від військових, тому, щоб ви не казали, що я щось там, там вони все у відео розповідають. Там будуть і реквізити, все додаю. Гаразд, дивимося, яка доля МЕЛІТОПОЛЯ, чи вийде з окупації? Як це запитати? Чи вийде взагалі з окупації МЕЛІТОПОЛЬ? Думаю, що так. Думаю, що вийде. І тут дуже якось цікаво карти показують. Великого навіть протистояння я не бачу. Я навіть не бачу великого протистояння. Тут якось, знаєте, ну не зовсім при, при, принудительно добровольного порядку, якось так. Не зовсім так. Тут або про щось домовляться, просто відійдуть. Бачите, ось карта показує, просто відійдуть. В мене іде, але коли? Тут запитання коли? Давайте так, наступні декілька років. Наступні декілька років. Від сьогоднішнього дня рік, два, три. До трьох років. І більше. Більше трьох років. П'ять, десять і так далі. Ну, тут, бачите, йде закрита карта. Зараз будемо дивитися. Скоріше за все, ні. До трьох років, скоріше за все, ні. А ось вже показує після трьох років. Ну, дивіться, після трьох років це на даний момент карти показують ось так. Ця карта може говорити, що дуже якось несподівано, різко. Це або у нас зміниться наш е, е, репрезент. От, і, скоріше за все, дивіться, ця карта може ще говорити, дивіться, не міряйте три роки від сьогоднішнього дня. Це може бути вже і через два з половиною роки, розумієте, це може бути і раніше. Але, бо тому що це не математика. У карт Таро свій відлік часу. Але приблизно до трьох років, скоріше за все, ні. Вже після. І, скоріше за все, це буде, коли будуть а, Перевибори, коли зміниться влада, коли ми будемо мати ту силу, що я казала ось по тій карті, що вони ніби, ну, якось так таке враження, що вони ніби самі підуть. Зараз я знайду ту карту, спробую її знайти, щоб ви розуміли. Таке враження, що вони самі тихонечко йдуть в ліс. Ось, що тут, тобто Україна стане або сильнішою, поміняється влада. Ну, що це? От, бачите, ось ця карта, вона, вона, до речі, вона так і говорить, тихонечко йдуть в ліс. От якось так. Бачите, ми або дуже е, піднімемося, ось тому що зможемо, бачите, е, вони просто побояться вступати в бій, бо тут будуть нерівні е, сили. Розумієте? Наразі нерівні сили. От наразі нерівні сили, скажімо так, за слабенькими. Але карта стопроцентно сказала, МЕЛІТОПОЛЬ повернеться в Україну, але не тепер, колись пізніше. Скоріше за все, десь, десь пізніше. Я не буду зараз уточнювати, тому що через рік воно може змінитися, цей розклад. Але приблизно на цей момент, ось, зараз ще ваше запитання. Якою ціною? Ну, я тут ціни не бачу відверто, тому що ота карта, що мені показувалась, і ось це, ну, можемо давайте запитати, якою ціною? Якою ціною? Яка ціна буде для України? Перемога. Дорогенькі мої, перемога. Перемога. От єдиний місяць мені не подобається. Якась перемога все рівно буде неповна. Бачите, це будуть починатися, повертатися на... Угу. А, не зовсім перемога. Перемога, якась вона мутна буде. Перемога мутна, нечітка, несправедлива, можливо. І ось ця карта, вона взагалі говорить, Україна заплатить велику ціну. Скоріше за все, ви знаєте, я як можу прочитати, що нашу перемогу вкрали, обдурили нас. Вибачте, але нас у двадцять другому році обдурили. Ось, а, наша, наша влада нас обдурила і дуже добре обдурила. Випускала своїх Арестовичів. От, любителі Арестовича, не знаю, десь вони всі поділися. Це, значить, була ботоферма. Я не можу припустити такого, щоб ні одна людина От одна людина прийшла і сказала: вибачте, я вам тоді, я дуже злилась і навіть відписалась від вас, бо ви таке на Арестовича сказали, де той Арестович? Ну, видно, що тепер, що він проросійський. Чому тоді мене прямо закльовували? Розумієте? Мене закльовують і за Зеленського. Ось. Тут таке враження, що м- щось зміниться, світ поміняється. Ціна наша буде, в принципі, дорога, тому що двадцятий аркан – це втратимо багато. Але все рівно щось, щось тут не те, скажімо так, тут якимось обманом. Можливо, що ну, все рівно, все рівно двадцятий аркан, він говорить про важкі втрати, про зруйноване місто ми отримаємо. Розумієте, таке може бути, що от рашисти будуть відступати, так? Що вони нам не залишать все в прекрасному состоянні, розумієте, все якось зруйнують, все якось знищать. Ось, ось таким вони можуть залишити нам МЕЛІТОПОЛЬ. Ось якось так, мої дорогенькі, більше нічого не можу сказати, тому що, ну, це таке, розумієте, я не дуже займаюся гаданням, я лише можу приблизно вам сказати, яка ситуація на даний момент. На даний момент така ситуація, і от показую таке. Завтра, післязавтра це все може помінятися. Це може до е, того моменту, коли ми повернемо МЕЛІТОПОЛЬ, е, тисячу разів може помінятися. Ось якось так. Я всі варіанти не можу прорахувати в картах Таро. Ось. Карти Таро впевнені тільки тоді, коли якась ситуація консервативна і не ось така, як тут, а тут вона нестабільна. Ця карта показує, що повернеться. Оце єдине, що можу сказати. Повернеться стопроцентово. Щиро вдячна вам за увагу, мої дорогенькі. Бережіть себе, мої любі. Всіх обнімаю, цілую, тримаємося і разом до перемоги. А Україна була, є і буде. На все добре.